Як відучити папугу кусатися? Для початку давайте розберемо, які ваші дії передують укусу. Власники дрібних видів папуг часто нехтують особистими кордонами улюбленця. Якщо папужка робить крок назад, попереджає відкритим дзьобом або шипінням, не потрібно підставляти руку ближче. Категорично не можна ловити пташку зверху руками, якщо вона не привчена до такого, особливо у клітці, на його законній території. У будь-якої тваринки має бути безпечне місце, вільне від вас, де ніхто не потривожить. Ні в якому разі не грайте у збудливі ігри, такі як доганялки рук, сваріння пальцем після укусу, не стукайте пальцями по дзьобу, не вчіть папугу, що таке спілкування – це норма. Будуйте стосунки на довірі і взаємоповазі у спокійній обстановці. Навчіть улюбленця заходити на руку по команді за допомогою улюблених ласощів. Спостерігайте, вивчайте поведінку і невербальну лексику. Ваше завдання – попередити укус. А якщо інцидент уже стався, насваріться в той же момент. Папуги дуже гарно розуміють інтонацію. Проженіть пташку та не дозволяйте приземлятися на вас 1-2 хвилини. Також можна вибрати різкий, шиплячий, голосний звук або слово. Та обов'язково хваліть за бажану, спокійну поведінку.